Вітаємо вас! Доброго всім дня! Ми трошки шоковані та здивовані. Нам прийшла велика посилка. І сьогодні ми разом з вами подивимось, що нам прислали підписники із Італії. Отже, починаємо. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Розпочнемо, напевно, ми з ось цього сиру. Це такий копчений сир, ось дві пачечки. І ось так він виглядає. І в цій пачечці двісті грам. Ми такого ще не куштували і, надіюсь, він буде дуже смачний. Далі в посилці ще ось така червона риба. В цій пачці сто грам. Норвежська. Теж будемо куштувати. Далі дуже багато чаїв. Ось такий зелений чай. Тут п'ятдесят тих штучок для чаю, п'ятдесят пачечок. Далі ось такий чай ромашковий, теж добра річ, також тут двадцять тих саше, які теж можна буде пити. Також положили нам ось таке каркаде. Також у пачечках тут двадцять п'ять штучок. І ще положили нам ось такий фруктовий чай. Ми такий чай ще не куштували. Ось так виглядає. І тут тридцять грам. тридцять грам, скільки штук, щось не видно. Ну, пізніше розкажемо, що за чай і наскільки він смачний. Далі в посилці ще є ось ось таке варення з апельсинів. Воно по-італійськи називається, ось тут написано аранчо. Аранчо по-італійськи означає апельсин. І в цій банці триста п'ятдесят грам. Напевно, теж дуже смачне варення. Ось так.
Можеш вниз трошки прибрати, що, що заважає.
Угу. Так, зараз трішечки приберемо вниз. І будемо далі дивитися, що нам прислали італійські підписники. Далі, ось тут консерва Ріо Маре.
Тут рибна, так.
Рибна.
Хто куштував, напишіть.
Шість.
Ми знаємо, що це дуже-дуже смачна риба. Це італійський бренд, тонна. І шістдесят п'ять грам у кожній баночці. Тут тих баночок шість штучок. Так, так, смачна дуже риба.
Дуже смачна риба.
Багато хто її куштував, це непогане. Далі дивимось також у посилці є ось такі оливки. Вони йдуть без кісточки, просто зелені. Це теж оливки з магазину Спар, це італійський супермаркет, сто вісімдесят п'ять грам. Теж смачні оливки, ми їх раніше їли. Ось так, ложимо сюди. Так, ще ось така томатна паста Помодоро, теж з італійського магазину супермаркету Конад.
Помодоро. До макаронів.
Ось так, до пасти дуже смачно. В цій банці ось чотириста грам. Ось, і зараз ми покажемо. Також нам положили і пасту, дуже багато видів. Ось отакі спагетті.
Барілла фірма.
Барілла фірма, так.
Один кілограм.
Один кілограм в цій пачці. Вони йдуть фірмові, такі тоненькі, дуже швидко варяться і дуже-дуже смачні. Так, зараз ще дістанемо інші, іншу пасту. Ось така лапша.
Лапша.
Тут йде чотири штучки, тобто чотири порції можна варити.
Чотири порції.
І загальна вага цієї пачки двісті п'ятдесят грам. Це дуже-дуже смачна лапша, напишіть, хто куштував. І хочу нагадати, не забувайте підписатись, прокоментувати та поставити лайк. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримаєте наш канал. І будемо дивитися далі нашу італійську посилку. Так, я оце прийму вниз. Далі ось такі ем, написано тареллі. Це от також по-італійськи написано потати, це картопля. Це такі картопляні кружечки, ну, у вигляді бублика. І в цій пачці двісті п'ятдесят грам. Таких пачок нам положили дві. Ось будемо також куштувати і на наступний раз розкажемо, наскільки це смачне. А хто куштував, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ось таке.
Так, і сюди залишу вниз, щоб не заважало.
Ти забула, що ще є паста. Забула.
А, ще є паста. Так, є ще паста ось такого, такі ракушки. Е, така от паста. Тут іде п'ятсот грам, пів кілограма, теж дуже смачна. Потім нам пасти положили дуже багато різної. Ось отака ще паста двісті п'ятдесят грам. Всі ці пасти італійські, і вони дуже-дуже смачні. Ось готувати ось з цією пастою. Е, так, дуже-дуже смачно.
Помодоро.
Хто готував, то напишіть. Так, дуже велика посилка, дуже, ну, ми здивовані. І також ще ось такі е, макарони, паста у коробці, теж п'ятсот грам, пів кілограма.
Вариться чотири хвилини.
От написано чотири минуті. Це означає, що варити чотири хвилини. Теж, надіюсь, ми ще не куштували, але надіюсь, що теж буде дуже смачно. Далі, далі дивимось, що ще є в нашій італійській посилці. Е, рісо, рис один кілограм. Теж він іде е, такий от жовтого кольору сам рис, кілограмова пачка. І теж, напевно, дуже смачний, будемо куштувати.
Він не розварюється і можна до плову брати його.
Так, далі дивимося, що в посилці. Так, ще е, нам підписники положили е, кукурудзяна каша полента називається.
Кукурузна каша.
Ось е, теж з, з супермаркету Спар. Надіюсь, що теж дуже смачна. Теж от маленька пачечка, а важить п'ятсот грам, пів кілограма. Теж цікаво, написано варити п'ять минут, тобто варити п'ять хвилин. Побачимо, наскільки, яка воно, попробуємо. Так, далі дивимось. Далі є ось отаке печиво. Воно йде ось, напевно, з кремом. Ми ще не куштували. Ось на картинці ось цій видно, що воно йде з білим кремом. І, напевно, теж дуже смачне.
До чаю буде.
До чаю або до кави. Дві пачки нам положили. Так, далі. І що нас здивувало і дуже нам сподобався, ось отакий коломба італійський. Ось такий, зараз я вам скажу, яка його вага, сімсот п'ятдесят грам. Дивіться, він йде шоколадний. І з прослойками шоколаду, і з...
Напевно, дуже смачний, напевно.
дуже смачний. Хто куштував ось такі коломбо, напишіть, бо ми ще не куштували, будемо куштувати вперше. І ви здивуєтесь, але ще є одне коломбо. Зараз я вам покажу. Воно дуже гарне. В ось отакій подарунковій упаковці.
Упаковка.
Ось навіть покажу вам з цієї сторони. Він теж іде всередині, дивіться, воно, напевно, з фісташками.
З начинкою.
Це дуже-дуже смачне коломбо. Теж ми ще такого коломбо не куштували, і воно також, е, вага його сімсот п'ятдесят грам. І, е, наскільки я бачу по фото, ось тут прикрашено, напевно, білим шоколадом. Дуже смачний, надіюсь. І попробуємо, наскільки гарне і смачне це, цей коломбо.
Попробуємо, розкажемо.
Так, далі, що в нашій італійській посилці? І дивіться, що у нас тут положили підписники. Це Просеко Док. Просеко Док. Ця бутилка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Теж будемо пробувати, куштувати.
Це світле вино з газами.
Газоване світле вино.
Пити охолоджене тільки.
Так, пити завжди охолодженим. Дуже дякуємо за це просеко.
Ми просто в шоці. Скільки всього.
Ми шоковані, шоковані такою великою посилкою. Далі ще є печиво. Ось отаке печиво смачне. Е, напевно, вівсяне. п'ятсот грам, дві пачки. Е, тут є. Теж смачне дуже печиво з магазину Спар.
Скільки там грам?
п'ятсот це дві пачечки по двісті п'ятдесят, запаковані в одну ось таку пачку.
До чаю буде.
Так, вже ми і коломбо, і печиво, дуже багато є солодощів. Далі, що нам положили ще в цю нашу посилку, це ось такі кубики кнор, які можна додати до будь-яких страв.
Страв.
Просто кидаєш, ну ви знаєте, що це не складно, воно додає смаку.
Смак овочів.
Так, смак овочів. Далі також ось отака паста з італійського магазину Coop Помодоро. Ось таких три пачечки, двісті п'ятдесят грам кожна пачка, і також воно спаяне в одну ось таку пачку загальну, ось, ну, таким спаяну в одне.
Паста помодоро.
Так, також, от, коли готуєте ось ці макарони, пасту, додаєте ось це помодоро, і все разом виходить, якщо ще зверху, зверху трішечки взяти сиру, пармезану також потерти, і виходить дуже-дуже смачно.
Дуже смачно. Пармезану.
Також ось, також до пасти нам положили
Песто.
Це песто, це з базиліку. Така теж дуже смачна добавочка. Хто куштував, напишіть. Теж дуже, дуже подобається така ось песто.
Нам це дуже подобається оце.
Також, <laughs> як не дивно, положили нам підписники ось отакий сувенір, навіть із етикеткою, бачите. Це штучні, композиція з штучних квітів.
Композиція у вигляді поливачки.
Ось така вигляд лієчки, і ніби там ростуть квіти.
Квіти.
Дуже гарно. Ось можна навіть сюди поставити поки що.
Дуже красиво.
Ось, і будемо дивитися далі, що є в нашій посилці. Як ви бачите, є всього дуже багато, ми здивовані. І ось отака кава Іллі, класіко, класична.
Фірм... Фірмова.
Ось отака, хто пив, двісті п'ятдесят грам цій банці.
двісті п'ятдесят грам. Смачніше, ніж лаваца.
Ця баночка така металева. Ось, дуже, дуже, напевно, смачна кава. Будемо куштувати і дуже дякуємо. Так, і що в нас ще? У нас ще ось отака солоденька нутелла, теж велика дуже банка.
Солоденьке.
Це зараз дев'ятсот п'ятдесят грам.
дев'ятсот п'ятдесят грам.
Дуже така велика банка нутелли. <laughs> Напевно, будемо їсти її дуже довго. Ось, смачна річ.
Вон... Вона не портиться.
Так, дуже надовго нам вистачить. І ще ось тут була ось така газета, теж з італійського супермаркету Еселунга. Тут ось перегляньте, ну я не знаю, чи варто дивитися всі знижки, які є, але бачите, що написано від двадцять третього апреля до третього травня, тобто шостого травня, мінус п'ятдесят відсотків.
шостого травня.
Ось отакі знижки роблять італійські супермаркети. І якщо прогорнути, якщо прогорнути, то дуже багато, дуже багато знижок на різноманітні товари. Ось є. Дуже гарні знижки роблять на різні, на різні продукти харчування. Так, ну я не буду весь всю газетку листати. Ось на цьому будемо завершувати свій огляд. Не забувайте підписатись, прокоментувати, поставити лайк. Для нашого каналу це дуже важливо.
Ще хотів сказати,
Таким чином ви підтримаєте наш канал.
ще хотів додати, що дуже дякуємо підписникам за таку велику посилку. Ми просто, ми просто в шоці.
Так, дуже дякуємо. Ми шоковані, що настільки велика посилка із італійських наших підписників надійшла. Ми дуже вдячні і усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!